Записали застосування властивостей центральних та вписаних кутів для розв'язування задач. Застосування властивостей центральних та вписаних кутів для розв'язування задач. Відкриваємо підручник, сторінка сімдесят шість. Відкриваємо підручник, сторінка сімдесят шість. На сторінці сімдесят шість спробуємо виконати. Спробуємо виконати. Почнемо з завдання дванадцять крапка один. Почнемо з завдання дванадцять крапка один. Кінці хорди ділять коло на дві дуги, градусні міри яких відносяться як три до одного. Через один із кінців хорди проведено дотично до даного кола. Знайдіть гострий кут між цією дотичною та даною хордою. Знайдіть гострий кут між цією дотичною та даною хордою. Давайте з вами побудуємо. Побудували коло. Далі. Кінці хорди ділять коло на дві дуги. Побудуємо хорду. Побудуємо хорду. Нехай у нас буде А Б. Далі. Через один з кінців хорди проведено дотично до даного кола. Ну, давайте зробимо через Б. Дотично до даного кола. І давайте тут також підпишемо К. І нехай буде L. Так, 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 знайдіть. Ну, дивіться, в нас дуга А Б, так? Давайте тоді вкажемо М і вкажемо N. Для того, щоб відрізняти ці дві дуги. Для того, щоб відрізняти ці дві дуги. Далі записуємо дано. Що в нас відомо? Дивіться. Що ми запишемо в умову? Подивіться, подумайте, що можна записати в умову. Дивіться, А Н Б, А Н Б відноситься до дуги А М Б як три до одного. Чому саме таким чином, зрозуміло?
Так.
Чому саме таким чином? Ну, зрозуміло. Тому що А Н Б дуга у вас виходить більше, ніж А М Б. Далі. Це ми з вами записали. Тепер знайдіть гострий кут між цією дотичною та даною хордою. Який кут нам треба знайти?
Який кут нам треба знайти?
А Б Л.
А Б Л, правильно. Кут А Б Л, поставили знак питання. Кут А Б Л, поставили знак питання. Все, коротку умову записали. Так, записали розв'язання. Записали розв'язання. Ми позначимо за х.
Дуга А М Б.
Нехай дуга А М Б, А М Б дорівнює х. Тоді дуга А Н Б чому дорівнює?
три
три ікс. Тоді дуга А Н Б дорівнює три ікс. Як складемо рівняння?
Х плюс три х дорівнює триста
Х плюс три ікс дорівнює триста шістдесят. Х плюс три ікс дорівнює триста шістдесят. Далі. Далі, що ми ще можемо сказати? Що ми ще можемо сказати? чотири ікс триста шістдесят, х дорівнює дев'яносто.
чотири х триста шістдесят х дорівнює дев'яносто.
Так? Таким чином, дуга яка?
Дуга А, А М Б.
А М Б. Дуга А М Б. Далі. Як знайти тепер дугу А Н Б?
А Н Б ми три множимо на дев'яносто.
дев'яносто помножити на три. І дорівнює чому?
двісті сімдесят.
двісті сімдесят градусів. Дорівнює двісті сімдесят градусів. Дорівнює двісті сімдесят градусів. І далі записуємо. Записуємо кут Б А М дорівнює. Зараз ми цю властивість запишемо. одна друга дуги А М Б. Дорівнює. Зараз ми цю властивість з вами запишемо.
Одна друга дуги А М Б. Відповідно, одна друга помножити на дев'яносто дорівнює чому?
сорок п'ять.
сорок п'ять градусів. Записуємо відповідь і нижче запишемо властивість. Нижче запишемо цю властивість, так простіше нам буде через розв'язування задач. Відповідь. Записали кут Б А М дорівнює сорок п'ять градусів. Кут Б А М дорівнює сорок п'ять градусів. Кут Б А М дорівнює сорок п'ять градусів. Далі записуємо кут між дотичною і хордою.
Так а навіщо нам кут Б А М?
Записуємо. А який нам кут? А, стоп, Б, А Б Л, тьфу, А Б Л.
Б А Б.
А Б Л, да. А Б Л, правильно. Та я щось. А Б Л, да. То я їх вчора по-іншому називав, тому так і записали. Так, тепер записуємо нижче властивість. Кут, кут між дотичною і хордою. Кут між дотичною і хордою. Кут між дотичною і хордою дорівнює половині градусної міри дуги. Момент. Я трошки по-іншому зроблю. Отак. Граду, половині градусної міри дуги, кома. Що стягується хорда? Що стягується хорда? Зараз поясню, що це означає. Якщо ми подивимося на наш рисунок, якщо ми подивимося на наш рисунок, те, те, про що ми з вами записали, кут між дотичною і хордою, да? Кут між дотичною і хордою. Ось він, так, маленький трошки. Отак нехай буде. Ось він, кут між дотичною і хордою. Ну, нас цікавить кут А Б Л, так, гострий кут. Дорівнює половині дуги. Дорівнює половині дуги. Так, що там? Дорівнює половині градусної міри дуги, що стягується хорда. Половині градусної міри дуги, що стягується хорда. Тобто, ось наш кут, і, відповідно, він буде дорівнювати половині ось цієї дуги. Те, що ми з вами записали, буде дорівнювати половині дуги А М Б. Це зрозуміло?
Хорди А Б і С Д кола перетинаються, тобто рисунок у нас дванадцять десять. Давайте його, ми його, в принципі, зараз з вами побудуємо в зошит для того, щоб розібрати все. Хорди А Б і С Д кола перетинаються в точці М. Дуга А С дорівнює п'ятдесят градусів, Б Д сімдесят градусів. Знайдіть кут А М С. Знайдіть кут А М С. Знайдіть кут А М С. Зараз покажу, яким чином тут знаходити кут. Зараз покажу, яким чином тут знаходити кут. Так, записуємо. А, стоп, рисунок споч... номер дванадцять три. Побудували рисунок. Коло. Далі хорди кола. Раз. Два. Так. А, Д, С, Б, М. Побудували, записуємо дано. Що в нас відомо? Дивіться, що в нас відомо?
Дуга А С дорівнює п'ятдесят градусів.
Дуга А С. Дуга А С дорівнює п'ятдесят градусів. Далі дуга Б Д
сімдесят.
сімдесят градусів. Що треба знайти?
Кут А М С.
Кут А М С. В нас питають кут А М С. Записали коротку умову. Розв'язання. Розв'язання. Записали. Це така задача. Кут А М С записуємо. Кут А М С буде дорівнювати. Кут А М С буде дорівнювати половині, половині тих дуг, на які спирається саме цей кут, тобто половині дуги А С плюс суми, плюс дуга Б Д, плюс дуга Б Д.
Плюс дуга Б Д. Дивіться, у вас що?
А як, а як він спирається на дугу Б Д?
Спирай... Дивіться, у вас А М С спирається на дугу Б М Д. Кут А М С в нашому випадку буде дорівнювати куту Б М Д. Чому? Які вони є між собою?
Вертикаль.
Правильно, як вертикальні. Як вертикальні.
Так у них же ж різні дуги, як вони можуть бути однакові?
Ну, кути то вертикальні.
Ні, ну вони то вертикальні, так вони ж не однакові.
Право. Право, ні, кути, дуги не однакові, кути однакові. Це ж не центральний кут, правильно?
А,
Це ж не центр. Якщо б центр... Я з тобою погодився, якщо б це був центральний кут. А це ж не центральний кут. Тому от кути ж у нас, точніше, дуги різні, так, але кути будуть рівні, оскільки в нас кути вертикальні. Тобто, тобто, дивіться, дорівнює у вас ось ці кути рівні між собою, але вони спираються на різні дуги. Тобто ми з вами е, шукаємо суму цих дуг і ділимо її навпіл, для того, щоб знайти, ну, хоча б хоч один, хоч інший кут, який хочете. Тобто одна друга, дуга А С в нас буде п'ятдесят градусів плюс сімдесят. Дорівнює.
ну буде одна друга пом- помножити на сто двадцять.
І дорівнює,
Так.
і дорівнює шістдесят градусів. І записуємо відповідь. І записуємо відповідь. Кут А М С, кут А М С дорівнює шістдесят градусів. Записали кут А М С дорівнює шістдесят градусів. Кут А М С дорівнює шістдесят градусів. Параграф три дванадцять, номер дванадцять два, дванадцять чотири.